Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ми продовжуємо наші щоденні рубрики «Етюд дня», «Порада дня» і «Пропозиція дня». Як я казав, у відео буде етюд дня, у шорцах порада дня, ну і в дописах на каналі «Шахи з гросмейстром урочистістю різноманіття» пропозиція дня. Цей етюд доволі простий. Він показує, знов-таки розкриває дві найважливіших теми ендшпіля – це цугцванг та фактор простору. Але що може завадити знайти вам рішення за білих? Догми. Я вже розповідав про професора доктора Тараша, який був один з найсильніших шахістів свого часу і, в принципі, грав матчі і мав шанси виграти в тих матчах за звання чемпіона світу, але йому заважали догми і необ'єктивність до своїх помилок. І я розповідав, що це саме та людина, яка вела так званий коефіцієнт щастя в своєму журналі. Вона після кожного турніру, коефіцієнт везіння, вибачте, після кожного турніру писала, скільки разів пощастило Стейніцу, скільки Ласкеру і скільки разів не пощастило йому. Тому, друзі, тому, вибачте, дуже важливо багато знати в шахах, але в якийсь момент потрібен такий свіжий погляд. Тобто не можна бути як ото тренери, тренери, які нахапалися вершків і які кричать: кінь на краю дошки стоїть погано. Все залежить від позиції. Теоретично кінь на краю дошки має е, менше можливості, але все залежить від позиції, його координації з іншими фігурами. Тому я й кажу, що навіть азам треба вчитися все ж таки у шахістів, які і самі вміють грати, ну і досягли певного рівня. Е, отож, бо початківець вас навчить, тренер-початківець вас навчить, так, що потім будете перевчатися набагато довше. Що в цьому етюді може вас підвести, друзі? Може підвести то, те, що ви подумаєте, ага, нас вчив ось Ковалов чи ще хтось, що коли немає пішаків, не вистачає пішаків, недостатньо матеріалу, не можна мінятися. Треба залишати побільше фігур. Знов таки, в ендшпілі головні фактори – це цугцванг і фактор простору. Про це, коли пам'ятаєш, то є шанс знайти вірне рішення. Коли думаєш, що ага, на пішака, на пішака менше мінятися не можна, тоді рішення не знаходиш. При пасивному якомусь захисті тура це чотири, ну щоб не відігнали короля, типу там тура це шість, чорні активізують свою туру і легко виграють. Тобто вони проводять ідею тура еф чотири, тепер, звичайно, білим бити не можна. Ну і доволі легкий виграш, бо чорний король виходить з куту і перекриття типове, і буде Зараз ферзь і чорні, звичайно, виграють. Рішення дивне, я вже сказав, тому що, здається, так, шах, ну що, чорні закриваються, думаєш, так може білим треба відійти турою? Ні, білі грають саме тура це один. На, грають на обмеження короля і на цугцванг. Фактор простору та цугцванг. Побили, побили. Чорних, якби не була пішак, не було пішака а шість, вони б хоча б досягли нічиї. А так, класичний цугцванг. Чорні вимушені ходити аш п'ять. Після чого, начебто обидва ферзі повинні стати одночасно, але білі ставлять свого ферзя з шахом, а тим більше з матом. Навіть якби чорний король міг втекти, все рівно, звичайно, білі б мат ставили, ну, якби там король був далеко, все рівно вигравали. Але тут, звичайно, мат. Отож, друзі, в ендшпілі головним фактором не є фактор матеріалу, про що вам багато років розповідають тренери невдахи. Головними факторами в ендшпілі є фактор простору та цугцванг. Біля цього коїться і матування королем і ферзем, біля цього коїться матування королем і турою і так далі. Тому ви могли прочитати безліч книг, витратити на цей час, послухати на Ютубі безліч аматорів і все рівно потім думати, чому я не розумію ендшпіль. Тому що важливо запам'ятовувати головне, а не просто вчити варіант. Важливо знати, від чого відштовхуватися, щоб у вас був успіх. Друзі, якщо вам подобається ця рубрика, будьте активніше, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, якщо ви хочете, щоб вони теж краще розуміли шахи і прогресували. А якщо ви хочете більшого прогресу, якщо ви хочете грати більш активно з перших ходів і, в принципі, не доводити гру до ендшпілів, а вигравати, як я раджу, до сорокового ходу, то наша школа шахи «Вчимо перемагати» буде вас цьому успішно вчити. І також раджу свої книги, які ви можете знайти в нашому магазині школи. З усіх питань звертайтеся у Телеграмі, Вайбері або WhatsApp за номером, який написаний у всіх моїх відео на YouTube. Трішечки я так незграбно, бачите, е, можливо, ще щось кажу, але все ж таки, бачите, в нас сьома ранку, я о шостій встав, тепер в мене починається через там вісім хвилин заняття, і йдуть, йдуть, йдуть. Тому я вирішив все ж таки записати відео заздалегідь, щоб ви змогли з ним ознайомитися, прогресувати. Можливо, хтось сьогодні його побачить і вже піде на турнір, і ці поради йому допоможуть. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Займайтесь шахами вірно і досягайте успіхів. Дякую, бережіть себе.